7 літрів крові тим, що борються за життя. Саме стільки здали небайдужі студенти львівських вишів. Здамо кров для бійців в зоні АТО. Акцію донорства розпочала студентська рада Львова. Один з організаторів каже, такі благодійні заходи потрібні, бо є багато поранених хлопців, які потребують цієї крові.
Рідкісні групи крові – це четверта група. Це є загальноміська кампанія по здачі крові. Тому ми плануємо у всіх навчальних закладах. Зараз є координатори проекту, і люди телефонують, хочуть здавати кров. Ми формуємо групи, і з кожним днем все більше групи, які будуть приходити сюди і здавати кров.
Взяти участь в акції хотіли 50 студентів, проте стали донорами лише 20.
Перед тим, як людина має здавати кров, наш терапевт проводить з нею розмову, або з ним, скажімо так, і питається, чи хворіла людина, якимись операції в неї були, плюс вага.
І хоч здача крові не найприємніша процедура, усі студенти позитивно ставляться до цієї справи. Донори стверджують, це зовсім не боляче.
Думала, що буде гірше, але все-таки все добре.
Кров зараз дуже потрібна. І якщо я маю таку можливість дати кров, чому би і ні?
До акції може долучитися кожен. Для цього потрібно мати паспорт, більше 18 років, важити понад 60 кілограмів і не вживати алкоголю протягом доби. Діана Кузьмич, Андрій Козій, Franko TV.